Великі і маленькі, безпородисті й з родоводом. У конкурсах на обласній виставці собак могли брати участь усі. Організатори кажуть, подібні заходи проводяться доволі часто, проте охочих долучитися небагато.
Мати вірного друга – це не тільки престижно зараз, але це дуже відповідально. І коли діти менше будуть сидіти в інтернеті, як ми кажемо, да, менше будуть займатися якимись невідомими справами, то було би непогано, якби батьки подумали і все-таки придбали їм собаку. І ці діточки могли би займатися цими собаками, піклуватися про них, старатися про них, годувати їх.
Участь у виставці взяли декілька десятків собак. Оцінювали їх за стандартами, передбаченими для кожної породи окремо, а також за вмінням виконувати команди. Експертизу проводили фахівці міжнародного класу. За призи змагалися не лише досвідчені дресирувальники, але й зовсім юні власники домашніх улюбленців.
Так як це перший конкурс, реагує він не дуже позитивно, тому що много великих собак. Він до кожного хоче підійти, кожного хоче обнюхати та показати, що він тут головний. Дуже хочемо, щоб він був призером, так як він у нас дуже гарний.
Реагує він дуже бурно, куча собак, він таку кількість собак не бачив. У нас частний двір, він собі, звісно, вільно бігає, все, він не на привязі, але <laughs> для нього це шок. Це собака для дитини, для душі просто ми би хотіли теж себе показати. Ну, такі основні команди – сидіти, лежати, лапу він знає. А так, щоб дресирувати спеціально, ми не дресируємо.
Усі учасники виставки отримали дипломи. Кращі собаки та дресирувальники були нагороджені призами від спонсорів, кубками та розетками.